Мужики, продовжується в нас розпродаж тракторів Шифенг. Продовжується у нас розпродаж тракторів Шифенг. Там маємо різні моделі. Переважно вже всі йдуть обновлені з примусової гідравліки. Вот, переважно всі йдуть з блокіровкою. Вот, в такому червоному кольорі зараз от, назбирано, то вже йде перший місяць, ні, 11 місяць, 23 рік, вибачаюся. І є перший 24-й. Тобто сама нова поставка. Море зараз займає 4 місяці. Нова техніка. Всі обновлені ці коробки з блокировкою заднього моста йдуть. А в 40-х, 44-х ще додано такий от циліндр на підйом. Я вам так скажу, що шукаєте, якщо шифенга, то ото самі ходові варіанти. Самі передбачувані, самі по ремонтах, по обслуживанню прості. Саме SF240 і SF244. Почему? Потому що мотори, по-перше, оці іменно одноциліндрові, да, він теж не без гріха, як то кажуть, той мотор нормально гріє, тому і перенесли наперед радіатор поставили, щоб вже краще охолоджував радіатор з кулером, там все як положено, два контури охолодження. От, бачимо литьё оригінальний, шифенг, все. 350 і трошки більше моторів, вони ще більше гріються, і в них мається геморой. Вот, в 350-х, то так заманчиво, но 35-ка, я вважаю, має бути хоча б 3 циліндри або 4. Ото 35-ка. А 24 з одноциліндрового мотору, що можна вижати, от то вже скільки років? Шифенги. Років 7-10, от 240, от такі от. Вони фактично нічого не міняли. В коробка, мост, все. Тут все буде ходити, все буде працювати. Єдине, що поміняли, вже стоїть інший розподільник, інший насос. От, ми його бачимо, на гідравлічну систему. Насос тут стоїть у нас і розподільник стоїть тут. На гідравліку, тому що в нас гідравліка йде окремим контуром, що дуже круто. Окремим контуром йде гідравліка, окремо стоїть циліндр, підйом, опускання і плаваючий. От розподільник плаваючий включається тако вправо, вниз, вверх на підйом, опускання. От, дуже толкова вещь. І як кажуть, що дійсно корисна ця примусовка. От, плюс навісне йде посилене. От, наприклад, навіть зрівнювати з Сінтаєм, там далі є Сінтай, там 320 кілограмів на підйом бере. Тут бачимо навісне, тяги, вони грубші. Тут циліндр піднімає 400 з хвостом, перевіряли в шифенгу. Ну, до півтони, кажу, 450-440 підніме кіло, той, тобто 300 літрів оприскувач вже свободно стане, повністю заправлений, там фреза метр 40 на любий, даже 40 свободно стає, і плуг 2 по 25 свободно можна користуватися. І за рахунок того, що трактор досить важкий, 40-ва модель має тонну, 44-та модель має тонну 300, а тонна 300 то на хвилинку вага. Ну, от такої джинми, Донфенга. От, і за рахунок цього він всю роботу зробить. Да, він один циліндр, він не суперзручний. Вот, ну тут багато заліза, і воно якісне, воно надійне, воно ходить. Вот, да, він там поки розженеться, поки мотор набере оберти. Без ремнів, звісно, зручніше набагато в експлуатації, але в плані тяги шифенг за свої кошти нема рівних в плані тягового засилля саме от шифенг. Якщо вам нужен економ варіант, ну щоб він робив всю роботу, що міг би в теорії робити там трактор за там 44-й, за 6 тисяч, за 7 доларів. Вот, ну у вас нема 6-7, то дивіться, мужики, ото варіант саме для вас, що знаєте, купить і не барахло. Вот. Тому так. Розпродаємо тракторці. Вот, номер телефону є внизу, можна набрати, позвонити, можна проїхати, подивитися, якщо є можливість, можна доставка по Україні наша, без передплати, без нічого, всі розрахунки, все по місцю. Вот, тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. І, як завжди, підпишіться на канал, не пошкодуйте лайка поставити. Всім гарного дня, щасти!